Йде літо, я зразу зараз бачу, що люди вже починають сьогодні включати кондиціонери, стало трішки тепліше, пригріло сонечко, працюють кондиціонери. Тому це кондиціонери, по суті, влітку, як це не дивно звучить, так, для звичайної людини, що як кондиціонер може впливати там на енергосистему, але якщо це помножити на, не знаю, 17 мільйонів домогосподарств, якщо кожен будинок включить або кожна квартира включить кондиціонер, це величезне споживання електроенергії. І, відповідно, це впливає і минулого року, коли в нас були спекотні дні, мені здається, в кінці липня, але не було обстрілів, то в нас вже були невеликі відключення. Тому що об'єктивно нам не вистачало електроенергії. Енергоатом вийшов ремонт, а потім люди почали дуже сильно споживати електроенергію, і, відповідно, у нас був дефіцит. А тому тут якби заклик, ну, ощадливо, ми живемо зараз в період, коли нам дійсно треба ощадливо використовувати електроенергію. Мало того, що це вигідно фінансово, тому що, ну, тарифи зросли, так це ще й вигідно для енергосистеми загалом.